Це одне з найбожевольніших речей, які я чув. Собака, яка одна залишається вдома і пісяє на ліжко місце саме того, і гризе речі саме того, хто і винен в її стресі. Тобто, гризучи ваше взуття або нижню білизну, ваша собака скидує таким чином стрес, насичуючись цим запахом і смаком. А на ліжко чому вони пісяють саме на це місце, де ви спите? Тому що там максимальна концентрація вашого запаху. Собака знаходить цю концентрацію і скидує стрес, не знаходячи вас там поруч. Головне питання: як же навчити собаку залишатися вдома одній без стресу? В цій книзі тут є відповідь. Відповідь проста. Потрібно навчити собаку бути спокійною поруч з вами вдома, не просячи постійно уваги, не ходячи за вами хвостиком, не нервуючи, коли ви, наприклад, йдете в туалет. Пам'ятаєте цей момент? Ви встаєте, пішли в туалет, собака прокидається, кидає свій сон, біжить як перелякана, де мій хазяїн, де мій власник, я не можу без нього жити. Покрокова стратегія, як вирішити це питання, є в цій книзі, але зекономити час я вам можу. Ви повинні навчити собаку не просити у вас уваги, коли вона того хоче, а гладити її, коли ви запрошуєте. Це головне. Тобто кожного разу, коли вона приходить, просить уваги, ставить лапи, лізе до вас, ви робите зауваження, вона опускає хвоста, важливо, і як тільки вона опустила хвоста, відійшла, тут же ви зовете її і сюсюкаєте. За який стан? За нейтральний, незалежний. Вже через два-три дні такої поведінки ви побачите результати. Не вірите? Перевірте.